Добрий знак, що йде помаленьку.
А чого?
Значить, є маса. Якщо мала врожайність, вони йдуть набагато швидше. Да.
Ну, він проблемний там, так.
Він, зараз проблема там, те, що було минулий рік, позаминулий, там набагато легше. Но самий край під лісом,
Він такий м,
він такий геть-геть. Оце я пропоную. То візьміть, та мать його, по десять літрів і ото вздовж отаї дороги, і скільки хватить.
від краю до краю мається на увазі? Чи?
Да, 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 отако поперек посіву ви сіяли по довгих, а це дайте по коротких. Ну, ось де до цього, до середини.
Я зрозумів, я зрозумів.
Ото по десять літрів, шість гектарів, ото, ото якраз десь кусок до шести гектарів, він самий проблемний. Ото на нього і зробить ставку. Отак.
От до цих пір, де звідси йде ярос, так, туди йде, туди йде не ярос.
Ну, ну, ну. Ага, ну ще ж не підбивало.
Туди йде, ну, грубо, грубо, дев'яносто.
дев'яносто. Ну, чудесно.
Грубо.
Чудесно. Так ми знову знаходимося на тому полі, на якому ми були третього липня. Поле без оранки, цукровий буряк, без оранки і без глибокого рихлення. Цукровий буряк, оце зараз він має такий стан. Розмір кореня, ще раз підкреслю, ось він. Густоти вистачає, фітосанітарний стан. Ну, буду таким скромним, скажу на чотири з плюсом. Коротенько, ґрунт розсипається. Це щоб ви розуміли, як веде себе ґрунт без оранки. Так що дякую за увагу. Цікавтесь. І для того, щоб підтвердити, що на тому місці, знову оператор покаже ті знамениті пагорби, які були видні на минулому відео.
Так що чекаємо. Тільки що їдемо із обмолоту озимої пшениці. Контрольний замір показав, що дев'ять тонн з гектара. Пшениця, яка була відзнята нам третього липня, по якій давалось одинадцять літрів яросу і в загальному внесено сто дев'яносто кілограм мінеральних добрив у фізичній вазі. Ну, сьогодні контроль, зробили тільки що контрольний обмолот дев'ять тонн. Ну, про це є окреме відео. Дякую, підемо далі. А що дав вам ячмінь?
Е, дав, я брав висівний матеріал, який е, дав прошлого року шість тонн, я взяв п'ять тонн.
п'ять тонн в цьому році. А пшеничка що дала?
Е, пшеничка дала майже по шість.
По шість. Зрозуміло, що ви живили? Крім яросу, що давали?
Під посів е, десь кілограм шістдесят-сімдесят е, нітрамофоски.
Нітроамофоски і все.
І все.
По мерзлоталому не кормили.
Селітрою трошки.
О, селітру трошки, це скільки?
Ну, десь кілограм шістдесят-сімдесят я сипав.
Ага, теж шістдесят-сімдесят.
Так, і тоді е, яросом працював.
Ага, і потім спрацював, ну, захист.
Яросом і потім вже всякі цими, цими і, і пестицидами, і тим всім рештою.
Чудово, чудово.
Е, також я працював яросом сім плюс три.
Угу. Чудово. На мінімальних дозах добрив з яросом.
Так, на, на сою я добре взагалі не давав.
О, да.
Тут цікавіше трошки.
Да, тут, тут набагато цікавіше. Так, в мене двадцять п'ять.
двадцять вісім.
Отак, двадцять п'ять і двадцять вісім, п'ятдесят три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Десь.
шістдесят одна насінина на рослині. Ну така ж красуня.
Ну нічого, ну так.
Так.
І як ви можете сказати по результату?
Я, я, можу, я можу сказати, що ви все зробили правильно. Результат, тут багато говорить. Що тут багато говорить? Тут його видно. Тут його видно. Поле одне, да, різні ділянки, різне все. В залежності від відношення до роботи і від підходів ми можемо спостерігати результат. Скільки, ви кажете, ячменя п'ять тонн намолотили?
Так, п'ять тонн. Можливо, там
Ну таке, О. А як ви думаєте, скільки дасть цей ячмінь через дорогу?
Це так, це біда.
Да, це вже біда. Тут він вже дасть максимум половину того, що було. Через те, що він вкляк, зараз більша половина колосків об- обріжеться, жатка ж вона не- без...
Ні, ну якщо, якщо ще на
Не хочу лізти Бог зна куди, бо соя чудова. Знову ж таки, та ні. Ну.
Ну, завір, тут.
Не, ні. Що, думаєте, погано?
Ні.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. При цій густоті вам і двадцять хватить. Ну тут, я думаю, не менше, ніж шістдесят.
Ну, є, є, є. І такі вже досить навіть сформовані боби.
Да.
Десь два, десь три, ну, але в середньому загальному,
Ну, два з половиною, як правило, на біб считайте, не, не помилитесь.
загальному можливо.
Е, Протруювач, інокулянт і ярос.
Ну, вже по. Так. Скільки ярусів ще раз? десять плюс п'ять.
десять плюс п'ять.
Ну, так як ви мені рекомендували.
Правильно. А тепер я побачив, і я, і, і, і я вам скажу, вам на слідуючий, вам на слідуючий рік на сою буде повністю достатньо вісім плюс чотири.
На, на, на зернові. На зернові давав сім плюс три.
вісім плюс чотири. Із того, що я зайшов, подивився на стан ґрунту, на стан поля,
Ні, ґрунт, ґрунт досить непоганий. Я от там трошки далі дискував пшеницю сьогодні. Ну, то ґрунт можна навіть під'їхати буквально сто метрів.
розсипається. А оце під'їдемо. Грудки немає.
Немає, немає. Ну я ж кажу, що
Структура, значить, ґрунт живий і
ґрунт, ґрунт гарний. Ґрунт гарний, ну.
чудесно.
сім плюс три яруси, так?
Да.
Так. сім плюс три ярус. Ну і десь, може, яких сорок тридцять кілограм термофоски є.
Ну, при, да, при посіві це дуже ефективний засіб.
Так.
Два роки роботи яросу на полі. Під озимину е, ми робимо аналізи в Голландії. Голландська лабораторія під озимину навіть не рекомендує вносити добрива. Чому? Тому що в ґрунті накопичення азоту скільки, накопичення азоту скільки, що його додатково вносити не треба, щоб не переросло. Бо ну, як переростає на високому азотному фоні, то падає зимостійкість, не зимує.
Ну так.
Через що, дивлячись на стан вашого ґрунту, я підтримую вашу думку, під, е, не, не надо, не надо пробувати, треба брати і робити.
Хочу спробувати. Просто спробувати, спробувати і як, як воно буде.
Але від е, мерзлоталого не відмовляйтесь.
Ні, ні, селітра, селітра краще дати.
Там чуть-чуть, там небагато, но, но треба.
Там небагато. Кілограм тих сімдесят розкинути.
Ну так, да, це той мінімум, який більш-менш рівномірно.
Та, щоб воно. Ну, бо результат був навіть по мерзлоталому після селітри. Я ще чекав, поки там можна буде заїхати техніку, щоб обробити яросом, то результат було видно.
Конечно, конечно.
Що селітра, вона таки своє дала.
Звичайно.
Так, такі у нас поля. Наразі.
Дуже радий.
Дуже вам дякую, що завітали до нас.
Телефонуйте. Те- те-